Привіт! Це моє перше відео на каналі про гру Острів. Це унікальний український містобудівний симулятор, який не схожий ні на що інше. Тут ви не просто будуєте будинки, ви творите життя цілого поселення з його ритмом, звичаями, сезонними роботами і душевною атмосферою. Сьогодні швиденько покажу, як виглядає моє місто на тисячу шістсот мешканців і поділюся своїми враженнями від цієї гри. Загалом Острів – це економічна стратегія, дія якої відбувається в Україні вісімнадцятого століття. Розроблена українцем із Харкова, гра починалась як проєкт однієї людини, а зараз над нею працює команда із чотирьох людей. Починаєте ви гру із кількома родинами на пустому острові і поступово розбудовуєте справжнє поселення. Від землеробства і рибальства до ремесел, торгівлі та освіти. Однією із особливостей гри є те, що тут немає стандартних сіток будівництва. Кожна будівля розміщується вільно, мешканці самі протоптують стежки, і це виглядає дуже живо. Одна із найбільших цінностей – це атмосфера. Тут усе наповнене українською культурою, від хатин під соломою до кобзи, яка грає на фоні. Тут все таке рідне та миле оку, що часто можна просто споглядати за цими близькими серцю пейзажами. Гра не лише про механіки будівництва, вона про настрій та атмосферу. Будівлі тут досить деталізовані, а їхній стиль і дух базуються на справжніх архітектурних традиціях України. Це дуже відчувається. У моєму місті зараз понад тисячу шістсот жителів. Я вже вирішив початкові проблеми, які тут бувають, такі як нестача одягу, дров чи недостатнє різноманіття їжі. Також вже налагодив торгівлю, займаюсь експортом готових товарів, шкіри, одягу, сукна, пива, а імпортую лише найнеобхідніше – залізо, вапно та деякі інші ресурси. У грі, здається, є майже все – школа, церква, млини, конюшні, ремісники. І що важливо, все будується доволі плавно та з урахуванням рельєфу і логіки поселення. Найбільше тішить, коли бачиш, як жителі йдуть на роботу, купують продукти, відпочивають на лавках, гра буквально оживає. Тут варто розглянути окремо кожну сферу гри – торгівлю, управління та податки, сільське господарство та ремісництво. Надалі планую детально зосередитись на кожній галузі та показати на прикладах, як працює моє містечко. Якщо вам це буде цікаво, напишіть у коментарях. Що мені особливо подобається, у кожного жителя є свої думки. Це додає глибини. Ти починаєш думати не просто як архітектор, а як справжній голова громади, враховуєш думки своїх жителів. Картопля без сала – то як ніби село без церкви. Полян, Полян вже має сорок дев'ять літ. В цьому житті пізнав трохи те життя і видає істину, базу. Іван Оселедько. Можливо, я не такий швидкий, як раніше, але все ще такий же сильний. шістдесят п'ять років. Життєвий позитив від пана Івана вам на щодень. Шукайте у всьому плюси.
Святослав Шульга привітався і йде далі. Мирослав. Мирославу подобається, як сонячні промені танцюють на воді. Бачить в усьому прекрасне Мирослав, будь-як Мирослав. Це був лише перший крок. У наступних відео я розповім про свої лайфхаки з експорту, покажу важливі рішення по інфраструктурі і, звісно, ділитимусь історіями з життя мого міста. Ваша підтримка та активність мотивують, тому підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться відео із друзями. Тут буде все про ігри українською, проходження, огляди, враження. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.